Я сильна тоді, коли я знаю, чого я хочу, коли я чітко розумію, хто я та заради чого я прокидаюсь щоранку. У мене є мрія, про яку ніколи і нікому так голосно мріяла і так тихо мовчала. Я б хотіла зіграти роль жінки, сильної жінки, яка змінила цей світ та стала легендою. Вона пройшла нелегкий шлях і сотні разів падала і стільки ж піднімалась. Її зраджували, її дражнили, її не сприймали та нехтували. Але вона змогла, тому що розуміла, заради чого вона має пройти цей шлях. Я могла обрати майбутнє безтурботне і безхмарне в одній із гарних сонячних європейських країн. Але я вирішила повернутися додому, тому що в моїх жилах тече українська незламна кров. Мене звати Вікторія, і я українська акторка. Я хочу створювати нове, якісне українське кіно. І готова до пропозицій. Дякую.